Ми всі це робимо, правда ж? Створюємо такі собі психологічні щити, щоб сховатися від незручної правди. От сьогодні ми й спробуємо зазирнути за лаштунки нашої свідомості. А допоможе нам у цьому видатна психоаналітикиня Анна Фрейд та її дослідження оцих самих прихованих захисних механізмів.
І от, знаєте, виникає питання, а чому так важко прийняти правду? Чому ми так часто обираємо якийсь миттєвий комфорт, хоча чудово розуміємо, що в довгостроковій перспективі це нам тільки нашкодить? Ну от чому так складно просто подивитися на реальність такою, яка вона є?
І це, власне, підводить нас до ключової проблеми, можна назвати її проблемою самосаботажу. Це ж така вічна боротьба всередині кожного з нас, правда? З одного боку, ми хочемо затишку і спокою, от прямо зараз. А з іншого є оця необхідність дивитися правді в очі, щоб якось рости і розвиватися.
Так от, в основі всього цього лежить наше его. І тут важливо, не в сенсі якоїсь там зарозумілості, а его як наше уявлення про себе. Той образ, який ми всі намагаємося підтримувати. І от коли реальність починає цьому образу загрожувати, вмикається такий собі інстинкт самозбереження. І саме цей, на перший погляд, абсолютно невинний інстинкт і є коренем багатьох наших, скажімо так, саморуйнівних вчинків.
Ну і хто ж нам допоможе розібратися в цьому складному лабіринті? А допоможе нам Анна Фрейд. Бо саме вона, мабуть, як ніхто інший змогла описати цього внутрішнього охоронця его і всі його хитрощі.
Так, вона була донькою того самого Зигмунда Фрейда. Але Анна створила абсолютно власну унікальну спадщину. Знаєте, вона поєднувала досвід шкільної вчительки і психоаналітика, і завдяки цьому стала справжньою піонеркою в роботі з дітьми. А її книга «Его та механізми захисту», що вийшла ще в 1936 році, це був просто прорив. Власне, на ній і базується наша сьогоднішня розмова.
То що ж це таке захисний механізм? Давайте спробуємо уявити. Це щось на кшталт психологічного імунітету. От коли ми стикаємося з якимось емоційним вірусом, ну там тривогою, соромом, болем, наш розум автоматично вмикає захист, просто щоб ізолювати нас від цих неприємних відчуттів. Це така абсолютно несвідома стратегія виживання.
І ось тут, власне, і ховається головний компроміс, або навіть парадокс. Дивіться, з одного боку ці механізми дають нам миттєве полегшення, це як таке собі психологічне знеболювальне. Але є й інший бік. Постійно уникаючи болючої правди, ми, по суті, позбавляємо себе шансу вчитися, адаптуватися і по-справжньому дорослішати. Тобто це такий собі вибір між тимчасовим комфортом і довгостроковим розвитком.
Ну що ж, тепер, коли з основами розібралися, давайте подивимось на конкретні інструменти з цього арсеналу захисту. Анна Фрейд виділила їх чимало, але ми зосередимося на 10, мабуть, найпоширеніших. До речі, спробуйте прислухатися до себе, можливо, щось із цього впізнаєте і у власному житті.
Почнемо з першого і, мабуть, найпростішого. Це заперечення. От як у цьому прикладі. Людина може визнавати факти, так, п'ю, так, буває похмілля, але наявності проблеми як такої вона не бачить. Я можу з цим впоратися. Це така собі стіна, яку ми будуємо, аби тільки не дивитися на незручну правду. Далі в нас проекція. Це такий цікавий психологічний трюк, знаєте, як гра в гарячу картоплю. Ми беремо власні негативні почуття, які нам у собі не подобаються, скажімо, осуд чи злість, і просто перекидаємо їх на когось іншого. І от раптом нам здається, що це не ми такі критичні, а наш партнер.
Наступний механізм – повернення проти себе. Це насправді досить трагічна річ і особливо часто зустрічається у дітей. Коли дитина стикається з поганим ставленням, її психіці набагато легше прийняти ідею «це я поганий», ніж усвідомити жахливу думку, що батьки, від яких залежить її життя, погані. Це такий спосіб зберегти хоч якусь ілюзію безпеки.
А от тепер позитивний приклад – сублімація. І це, до речі, вважається одним із найзріліших захисних механізмів. Уявіть, що агресія чи розчарування – це просто сира енергія. Так от, сублімація дозволяє взяти цю енергію і перетворити її на щось конструктивне, наприклад, на картину, музику чи навіть на інтенсивне тренування в залі.
Далі йде регресія. Це такий собі крок назаду у дитинство. Коли дорослі проблеми стають занадто складними, людина може несвідомо почати поводитися по-дитячому, вередувати, уникати відповідальності, ніби чекаючи, що хтось прийде і все вирішить. По суті, це така тимчасова відмова від дорослості у стресовій ситуації.
О, а це класика. Раціоналізація – це просто майстер самовиправдання. Це коли трапляється якась невдача, і замість того, щоб визнати розчарування, наш мозок миттєво вигадує дуже логічне пояснення, чому цей результат насправді навіть на краще. От як у прикладі. «Та то була нудна компанія, я й не хотів туди». Так наше его захищається від удару.
Ще один цікавий механізм – інтелектуалізація. Це, по суті, втеча від почуттів у голову. От замість того, щоб переживати біль, скажімо, після розриву, людина може з головою поринути у вивчення чогось складного й абстрактного, наприклад, історії Римської імперії. Аналізувати, теоретизувати, робити що завгодно, аби тільки не відчувати. Емоції ніби перетворюються на об'єкт для дослідження.
Реактивне утворення – це, можна сказати, поведінка з точністю до навпаки. Якщо якісь почуття, наприклад, симпатія, здаються нам чомусь небезпечними або неприйнятними, ми можемо почати поводитися абсолютно протилежним чином. Звідси й береться ота класична шкільна ситуація, коли хлопчик смикає за косички дівчинку, яка йому насправді подобається.
А от зміщення працює як така собі ланцюгова реакція. Давайте уявимо ситуацію. На роботі накричав начальник. Відповісти йому не можна, це небезпечно. Цей гнів доводиться придушити. Але потім людина приходить додому і зривається. На партнері, на дітях чи навіть на собаці. Тобто емоція просто знайшла собі безпечніший вихід, перемістившись з початкового об'єкта на інший.
І останнє в нашому списку – фантазія. Це така наша внутрішня кімната для втечі. Коли реальність стає занадто неприємною або просто нудною, ми ховаємось у світ мрій, книг, фільмів. У невеликих дозах це абсолютно нормально. Але от коли фантазія починає підміняти собою реальне життя і вирішення проблем, тоді вона стає вже шкідливим захистом.
Окей, ми розглянули цілий арсенал цих захисних механізмів, але що тепер з цим усім робити? Як перейти від такого несвідомого самозахисту до більш усвідомленого життя?
Тут дуже важливо зрозуміти одну річ. Сама Анна Фрейд не засуджувала ці механізми. Навпаки, її тон був, як кажуть, ніжним і великодушним. Вона розуміла, що це природна частина нашої психології. І мета, власне, не в тому, щоб повністю позбутися цього захисту. Мета в тому, щоб усвідомити, яку ціну ми за нього платимо у стосунках, у кар'єрі, у власному розвитку.
І ось зараз факт, який, можливо, вразить. Згідно з дослідженнями, середньостатистична людина щодня абсолютно несвідомо використовує близько 5 таких механізмів. Тільки вдумайтесь, 5 разів на день наш розум трохи викривляє реальність, щоб нас захистити. То яка ж кінцева мета? Точно не стати людиною без захисту – це і неможливо, і, мабуть, навіть небезпечно. Мета в іншому – перетворити оці несвідомі реакції на свідомий вибір. Саме усвідомлення власних патернів і є тим першим, найважливішим кроком до справжнього особистісного зростання. І наостанок хочу залишити всіх із питанням, яке, можливо, поставила б і сама Анна Фрейд. Варто зазирнути в себе і чесно запитати, від якої саме реальності оці захисні механізми намагаються нас вберегти?